Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Вже незабаром християни західного та східного обрядів відзначатимуть одне з найважливіших свят в церковному календарі – Великдень. На жаль, вже вдруге українці зустрінуть світле свято Воскресіння Христового в умовах війни. Про те, як не зневіритись у цей нелегкий час та про що варто пам'ятати вірянам, говоримо сьогодні із нашим гостем. В нашій студії священник отець Богдан Савула. Вітаю!
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Цього року християни західного обряду відзначатимуть Великдень дев'ятого квітня, а східного обряду шістнадцятого квітня. Що нам говорить церква про світле свято Воскресіння і про що варто пам'ятати?
Е, ну, правильніше взагалі сказати про календар, що не лише схід і захід, але новий календар і старий календар, григоріанський і юліанський, тому правильніше сказати, що за новим стилем є дев'ятого числа буде Пасха, за старим стилем на тиждень пізніше. Е, бо навіть деякі східні церкви так само ще святкують Великдень за, за старим календарем. Що нам потрібно пам'ятати? Ну, Пасха – це взагалі, літургійні тексти нам говорять, що це свято над святами і праздники, праздник всіх праздників. Тобто це є найбільше свято в християнському році. Взагалі весь християнський літургічний рік, він побудований довкола свята Пасхи. Є навіть поняття в церковному році, таке поняття рухомі і нерухомі свята. Тобто це нерухомі, які маємо установлену дату святкування, а рухомі – це ті, які святкуємо, які пов'язані якраз з святкуванням дати Пасхи, тому що Пасха постійно змінюється, і тому святкування цих свят відбувається згідно зміни цього календарю і згідно зміни Пасхи. Що нам потрібно пам'ятати, це є найбільше взагалі свято розуміння християнського існування як такого людини, тому що Христос дав відповідь, що той тропар, що ми співаємо потім на свято Воскресіння, що Христос воскрес із мертвих і смертю знищив смерть. Тобто смертю смерть подолав, або, як слов'янський текст гарно говорить, смертю смерть поправ. Тобто це є відповідь взагалі, для чого людині жити. Не для того, щоб вмирати, але вмираємо для того, щоб жити у вічності. Тим більше тепер є актуально в теперішньому часі, коли, на жаль, про смерть чуємо набагато частіше, чуємо про смерть наших воїнів, то, то Господь дає нам відповідь, що їхня смерть не є даремна. Не є даремна, і вони мають нове життя в вічності, до якого рано чи пізно всі ми, і ви, і я так само приходимо. Тому це поняття таке, можемо сказати, яке світ не може дати відповідь, що таке смерть, чисто констатація факту, але християнська віра дає тобі відповідь, що це є життя у вічності через смерть.
Зараз також ще триває Великий піст, він є одним з найдовших і найсуворіших у році. Чого варто дотримуватись у цей період?
Ну, період посту – це є така цікава тема і дуже, дуже обширна. Я би сказав так, що дуже важливо розуміти, що піст – це не є щось, що тебе постійно повинно обмежувати, бо є велика проблема, багато молодих навіть людей сприймають церкву як та, що тебе обмежує, як та, що тобі щось не дозволяє, а ти хочеш жити вільно. Піст не є ціллю християнського життя. Піст є лише засобом, який ми використовуємо для того, щоб потім торжественно пережити це святкування самої Пасхи Господньої. Взагалі, що таке є піст, можемо сказати, це є добровільне умертвення якихось залежностей, якихось проблем, якихось наших болячок, які ми хочемо відкинути. Це, звичайно, ясне діло, дуже часто людина впирає в розуміння звичайних страв, м'ясних чи молочних, і це є важливо, звичайно, але це не є кульмінаційне. Піст – це, можемо сказати, відречення від чогось, що мене найбільше е, приваблює у цьому світі, щоб потім пережити це святкування Пасхи. Простий приклад. Дуже багато людина розуміє, що вона щось має, лише перед тим його не маючи. Зараз, до прикладу, спілкувалася з людьми, які два тижні просиділи у підвалі в Маріуполі, і вони казали, що на вісім чоловік у них була одна буханка хліба. І вони казали, що ми тепер цінуємо цей хліб, тому що ми його смакуємо. Так щось подібно християнському розумінні посту і Пасхи. Тобто ти тоді будеш святкувати торжественно Пасху, коли, можемо сказати, пройдеш певний етап якогось умертвлення. Але також піст – це є також заохочення до молитовного життя, особистого молитовного життя в церкві, і також вчинення якихось добрих діл. Зараз можливостей реалізувати в чомусь доброму є дуже багато. Можна волонтерити, можна допомагати різними речами, можна відвідувати сім'ї переселенців, можна різними різними речами долучатися до багато чого. Тому так само в цьому часі посту, можемо сказати, <clears throat> треба більше працювати якраз на тому, щоб дійсно робити якусь милостиню і якісь акти милостині. А піст ще раз не є ціллю якогось християнського життя, і ніколи церква не говорить, що ти маєш ходити сумний, ти маєш ходити зажурений, і тобі церква все забороняє. Ні, це лише інструмент, який нас підводить нас до глибшого розуміння самої Пасхи Господньої.
Також для християн східного обряду десятого квітня розпочнеться Страсний тиждень, в західному обряді він уже триває. Ці сім днів носять таку назву через події, описані в Біблії. Розкажіть про них детальніше і чого варто дотримуватись у цей період часу.
Ну, я би більше звернув увагу трошки, він трошки скоріше починається, правдоподібно він починається від суботи перед квітною неділею. Є субота Лазарева, коли Господь приходить і робить воскресіння свого друга Лазаря, який помер, і Євангеліє нам говорить, що був у гробі, і вже навіть його тіло почало розкладатися, і Господь його повертає до життя. І тому потім люди зустрічають, тому що вони такого ще ніколи не бачили. І той вхід Господній у Єрусалим, коли ми бачимо і освячуємо потім ці галузки, верб'яні, не знаю, шутки, мицьки у нас по-різному кажуть, коли люди стелили ці галузки перед Ісусом і співали той піснеспів, що «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Тобто Господь входить у Єрусалим як цар. І люди тодішні думали, що це земний цар має бути. Вони не думали про якогось царя, який має бути Не такий, як вони собі того думали, тому що люди думали про земне розуміння того царства, і вони зустрічають нового царя. І потім, коли цей цар говорить, що він не є з цього світу, він не прийшов для того, щоб мати земну владу, потім відбуваються вже ці події Страсного тижня, можемо сказати, потім є е, е, ця вечеря, е, тайна вечеря або остання вечеря, коли Господь робить умивання ніг своїх апостолам, коли говорить, що найбільше є завдання є служити іншим. Потім є так само розламування хліба і каже, що робіть це на мій спомин, тобто дає нам до споживання, можемо сказати, ту першу службу Божу, приймання тіла і крові Господньої через хліб і вино, а вже потім слідують ці всі події: зрада Юди, розп'яття, бичування і потім вже Воскресіння. Це, до речі, дуже гарно всіх телеглядачів запрошую пережити більше у храмі ці богослуження, тому що через богослуження вони дуже гарно нас підводять, тому що, наприклад, є в четвер читання страсних Євангелій, чудесних Євангелій, потім є царські часи в п'ятницю зранку, потім є після обіду здебільшого або під вечір виставлення плащаниці. Тобто ми якби вшановуємо то полотно, звичайно, це є певні символи, так, які нас підводять до розуміння того пасхального таїнства. І вже потім є субота. І дуже цікаво, тому що субота є день, можемо сказати, мовчанки. Тому що світські люди думали, що все, ми Ісуса вбили, його більше немає, ні. А християни вже живуть очікуванням, тому що знають, ми тепер знаємо, що Христос на третій день що? Воскресе з мертвих. Тому цей тиждень дуже особливий, він і таким наповнений такими чудовими подіями, кажу, від Воскресіння Лазаря і вже аж потім до Воскресіння Господнього. Дуже гарні богослуження. Я би всім християнам рекомендував більше звертати увагу якраз на богослужбове життя церкві, звичайно, по мірі можливості, у кого як там робота дозволяє, до особистої молитви так само і до просто до того такого глибшого пізнання самого себе, тому що піст – це є також час, коли ми дійсно, знаєте, заглиблюємося, хто я є, для чого я живу, для чого я вмираю. Дуже сильні речі, якщо ми ці собі запитання десь будемо трошки давати, то так глибше будемо розуміти глибину цього страсного тижня.
Також перед Великоднем всі звикли йти на сповідь. Зрозуміло, що робити це потрібно не один раз в році, однак чому саме в цей період це найбільш поширено?
Я би сказав, що церква кричить до нас, що хоча б раз у році посповідайтеся, кричить до нас. І я все так навожу приклад, що якщо би, наприклад, є сім'я і батько або мама раз у році бачить свою дитину, чи це є нормальне батьківство? Це не є нормальне батьківство. Щось подібне в розумінні того таїнства сповіді ми десь так раз у році приходимо, так, знаєте, ну, ще би ся треба посповідати. Так? Звичайно, я би так сказав, що є багато людей, які роками ся не сповідають. І це інша крайність, тобто можемо сказати, що для цих людей це вже добре, що хоча б раз у році ти приходиш. Але дуже важливо, щоб робити терапію своєї душі, тому що ми любимо своє тіло, ми його піклуємося ним, ми його годуємо, ми його миємо, а за душу ми дуже часто забуваємо. Бо є така дуже, на жаль, Трошки загальна така відмазка для людей, які не дуже хочуть сповідатися. Ну то хто такий священник, щоб я йому щось розказував? Ми не розуміємо дуже часто, що таке гріх. Бо гріх дуже часто це дорівнює смерть. Не фізична смерть, але смерть, яка тебе відкидує від Бога. І дуже часто людина, яка грішить, вона потім ховається від Бога, ховається від церкви і, можемо сказати, сама себе переконує, що я не вбив, я не вкрав, я не без гріха. Але якщо ми дійсно розуміли, знаєте, важливість цього таїнства покаяння, що Бог тобі прощає всі гріхи. Це тобі може зробити Бог через простого священника в сповіді. І це дуже важлива річ, щоб ми очищували свою душу і своє серце. Бо такі сучасні засоби, правда, вони бачать, наприклад, там чи рентген, чи УЗІ, вони бачать людину наскрізь, ні? Але як ти побачиш свою душу? І сповідь, вона тобі дає дуже важливий момент, що ти бачиш, можемо сказати, дивишся на глибину своєї душі. І дуже часто люди самих себе бояться. Бояться, тому що там є така річ, яка, про яку ніхто не має знати. Дуже часто я такий приклад навожу, що в будинку є кімната, в якій там складське приміщення. І якщо би хтось з сусідів зайшов, то каже, ні, лише у ту кімнату не заходи. І дуже часто сповідь є то, я не хочу пустити туди Бога, я не хочу, би хтось туди заліз у мою душу, а там насправді є то, що від чого мене хоче звільнити Бог. Тому дуже запрошую всіх до глибшого розуміння того таїнства покаяння, до прощення гріхів, до пізнання самого себе, тому що, ще раз я повторюю, що сповідь – це є також пізнання самого себе. І дуже часто людина хоче втікати від того розуміння самого себе, і дуже часто потім, коли там совість гризе всередині, людина це починає заливати здебільшого алкоголем, потім іншими речами і так далі, і так далі. І потім замість того, щоби, можемо сказати, ти хочеш обманути Бога, а ти обманюєш сам себе. Я все рекомендую так людині відчувати, що в тебе є в душі. Так? Якщо ми навіть проаналізуємо думка. Я на день грішу стільки в думках, що просто катастрофа, розумієте? Якщо ми дійсно просто проаналізуємо нашу думку, скільки на день приходить злоба, ненависть, агресія через війну, е, звичайні події, які в нас відбуваються на робочому місці, в сім'ї, то дуже часто з тої думки навіть треба сповідатися десять разів на день. А якщо слово, а якщо діло? Тобто, якщо ми проаналізуємо ці всі деякі такі моменти, то можемо сказати, ми потім дійсно будемо розуміти, що Бог мені постійно мене запрошує до того повернення на правильну дорогу. Тому що, правдоподібно, дуже такі гарні грецькі слова, тому що це слово метаноя, яке означає покаяння або навернення, це, можемо сказати, повернення на правильну дорогу. Ти коли їдеш кудись, і ти заблукав, і тобі треба повернутися на правильну дорогу. Скільки тобі раз треба повертатися, стільки раз, як ти заблукаєш. Тобто це дуже так сильно, якщо ми самого себе пізнаємо, якщо ми розуміємо благодать взагалі таїнства покаяння, то дійсно будемо шукати можливість посповідатися, шукати священника, якого би ми могли використати для сповіді, і шукати тої можливості зустрічі з Богом, бо скільки раз ми падаємо, стільки раз мусимо вставати і йти.
І як підготуватись до таємниці сповіді, як визначити, які гріхи потрібно озвучувати, можливо, найпершими?
Угу.
Е, ну, взагалі церква рекомендує, є такі декілька умов доброї сповіді, називають п'ять умов доброї сповіді, вона починається з іспиту совісті. Це є іспит своєї совісті. І рекомендується знайти собі якесь місце тишини. Це може бути природа, це може бути храм, це може бути навіть себе вдома, коли там нікого тебе немає, ти можеш собі в якійсь кімнаті закритися. Дуже важливо через молитву пізнавати самого себе. Так? Через молитву. Зараз є дуже багато молитовників, які, можемо сказати, є такими дороговказами, як правильно сповідатися. Особисто я дуже не люблю шаблонні сповіді. Так? Сповідаюся там раз у рік чи двічі в році, бо так треба. Ну, я не вбив, я не вкрав, я такі гріхи маю, як усі люди, загальні, загально прийняті фрази. І це найбільше вимучує священника, тому що, в принципі, людина приходить без гріхів і без будь-якого усвідомлення, що вона зробила гріх. Потім є, окрім цього іспиту совісті, є, правда, жаль за те, що я зробив щось неправильно, правда, є постанова поправитися, що я так більше робити не буду, є визнання гріхів своїх, так, визнання своїх гріхів і виконання певної покути, яку священник дає. Це може бути молитва, це може бути певна робота, це може бути певне вид служіння, яке ти можеш зробити. До прикладу, якщо там є проблема десь з батьками, я дуже часто даю дітям покуту, щоб зробити те, що батьки тебе попросять на протязі там дня, двох, трьох, і ніколи не відмовляти, або самим дітям запропонувати те, що я можу зробити своїм батькам. А взагалі гріхи потрібно говорити всі, бо здебільшого таке, що дуже часто люди мають гріхи дуже важкі. Направду вам кажу, мають дуже важкі гріхи, які мучать людину роками, і дуже часто людина цей гріх затаює, або цей гріх є перепоною для того, щоб переступити через самого себе, щоб його визнати. І людина мучиться, людина має певні страхи, ці гріхи їй потім насняться. Це різні види гріхів, так? Я не хочу зараз їх перечисляти. Тому зараз я би так рекомендував починати з того, що тебе найбільше болить. Дуже часто, наприклад, на сповідь, коли людина приходить і каже: «Отче, я не знаю, з чого почати». Я кажу: розкажіть, як у вас справи. Людина потім: фу, та справа в мене добре, але от є і то, і то, і то. І вже потім починається потрошки-потрошки підведення до того розуміння, що таке гріх, для чого від нього звільнятися. І дійсно кажу, розуміння того, що Бог від тебе хоче ту ношу забрати, так як ти несеш тяжкий рюкзак на своїх плечах, в якому є каміння, а Бог хоче від тебе його забрати.
Також ми вже маємо досвід святкування важливих церковних дат в умовах пандемії. Зараз, на жаль, вже вдруге в умовах війни відзначатимемо Великдень. Як ці всі події впливають на церкву і на християн?
Е, ну, тут декілька аспектів. Я би сказав, що е, ці події, вони трошки десь так більше нам допомагають розуміння взагалі подяки Богові за те, що ми хоча б тут, в цьому регіоні, так, в регіонах, яких немає таких великих бойових дій, можемо святкувати цю Пасху, можемо святкувати якісь інші свята. Тому що дуже багато разів стикаємося з тим, що люди ніколи за це Богові не дякували. Так? І це дуже цікаво є, тому що я зустрічав декілька разів моменти, коли людина просто каже: дякую Богові, що я прийшов на службу.
І дуже цікаво, тому що, наприклад, в мене декілька священників, які виїхали з Мелітополя, знайомий священник зараз є в окупації на Херсонщині, і вони нормально не можуть функціонувати. Та, звичайно, вони десь там моляться, їм дозволяють збирати декількох людей, але це не є нормальне служіння. Тобто це служіння в постійному страсі. І тепер люди десь трошки більше розуміють, що наскільки ми маємо дар відкритої церкви, можливості відвідувати цю церкву і нормально відвідувати ці богослуження. Минулого року, до прикладу, було той комендантський час, і так було цікаво, що ми фактично за годинку-дві там всім коригували графіки наших богослужень. І, звичайно, це ми рекомендуємо нашим вірникам дотримуватися цих всіх правил, що робить для нас держава, тому що це дуже важливо і дуже важкий тягар на державу нашу випав в цей час. Тому щиро вас всіх запрошую, щоб дійсно, знаєте, бути послушними громадянами, також виконувати ці настанови наших адміністрацій, щоб дійсно бути послушними в виконанні тих обов'язків, але також щиро запрошую також, щоб дійсно відвідувати ці богослуження з подякою Богові, що ми їх тепер переживаємо.
Як не зневіритись у цей такий нелегкий час, і що б ви порадили людям, які відчувають скруту через втрату близьких, будинку, хтось, можливо, роботи?
Ну, це важке питання, я думаю, дуже багато можна би про нього поговорити. Е, у мене був такий цікавий досвід, що були певні моменти, які десь там, коли аналізуєш певні проблеми, які тобі постають в твоїй сім'ї, в твоїй родині, в твоїй церкві. Е, я просто спілкувався з людьми, які виїхали там з Харкова, з Маріуполя, з Сєвєродонецька. І я просто, коли спілкувався з тими людьми, я просто розумів, що мої проблеми є ніщо в порівнянні з тими проблемами. І було дуже цікаво, тому що я мав один такий гарний досвід, була одна сім'я старша з Сєвєродонецька, і вони прийшли до нас на службу, просто розплакалися. Я не знаю, я не пам'ятаю точно, що то було, яке то було неділя. Вони сказали, що ми почули то, що дає нам можливість жити. І це було дуже сильно, тобто одне слово або одна думка, яка людям дає можливість, можна сказати, не зневіритися, не впасти в відчай. Так це і важко. Я розумію, це і важко, і мені самому є інколи важко дивитися в очі тих сімей, які втратили своїх захисників. У мене, до прикладу, чотири сім'ї, які втратили своїх воїнів. Є одна сім'я, якої син загинув у Маріуполі, як цивільний, не військовий. І дуже важко, дуже важко, але ці люди досить так сильно, я би сказав, тримаються. І особисто для мене є таким прикладом, що вони довіряють своє життя Богові. Це десь щось подібне також перегукується з тим, що ми починали, що взагалі ця смерть не є даремною. Не є даремною, потрібно пишатися такими людьми, які віддали своє життя. Як, можемо сказати, реалізувати себе? Дуже важливо в теперішньому часі знайти свою, так, свій вид служіння в спільній перемозі. Зараз є багато можливостей долучитися до благодійних акцій через перевірених волонтерів, через різні організації, Відвідування хворих, відвідування хлопців у лікарнях і так далі, і так далі. Якщо комусь потрібно, я думаю, можемо дати списки людей, які вам будуть просто вдячні за будь-яку допомогу, яку ми можемо зробити. Тому я думаю, через ці моменти, що я можу послужитися до спільної перемоги, і, наприклад, та сама ситуація, та проблема, яка відбулася в моїй сім'ї чи в родині, для тих сімей, які щось втратили, вона не є даремною. І це якраз, думаю, ми через свято Воскресіння будемо переживати і розуміти глибше, знаєте, дійсно мати надію, коли її інколи дуже часто по-людськи немає.
Зазвичай ми звикли, що Великдень є таким веселим святом, це і поливанки, і відвідування друзів, рідних. Що ви порадили у святкуванні в нинішніх реаліях і, можливо, такі привітання від вас з прийдешнім світлим святом наших глядачів?
Е, ну, я би рекомендував пережити це свято достойно. То, що я перше говорив трошки з подякою Богові за те, що ми його святкуємо. Е, з участю, дуже запрошую, ще раз запрошую всіх до участі в богослуженнях пасхальних, тої гарної воскресної ночі, та це чудові богослуження, чудова воскресна утрення, яку співається в храмах. Дуже прошу також, заохочую всіх до певної скромності, тому що, на жаль, особливо у нас на Закарпатті, як є якесь застілля, гостина, то ми просто, ну, марнотратство інколи є таке, що зашкалює, і потім дуже багато тої їжі просто викидається. Можливо, щоб дійсно в скромності, в бажанні поділитися з кимось. Якщо когось маєте, можливо, в сусідах вас живе, чи у вас якась сім'я, яка є вимушеними переселенцями, запросіть їх до себе на обід, на святковий обід, на святкову трапезу, щоб ті люди відчули також смак цієї Пасхи, щоб вони почули і відчули, що вони не є покинуті. Рекомендую певну частину, можливо, з тих коштів, що ми десь витрачаємо на пасхальні святкування, пожертвувати на якусь благодійність чи для якоїсь сім'ї придбати весільний кошик, Пасху саму, чи якісь речі, які є необхідні для тої сім'ї. Рекомендую людям цієї певної скромності, участі в богослуженнях і переживати з подякою, з молитвою, щоби, можливо, на це все Божа воля, звичайно, щоби ця Пасха в умовах війни вже була останньою, щоби наступну Пасху ми святкували вже в умовах перемоги. І дійсно з молитвою за те, щоб наші хлопці поверталися живими, здоровими, з думкою за тих хлопців також, хто є сьогодні в окопах, хто є на передовій, хто є в лікарнях, з думкою за ці сім'ї. Також дуже прошу, щоби згадувати, спілкуватися з сім'ями, які є за кордоном. Дуже багато сімей, які живуть зараз на різні країни, на дві країни, і щоб дійсно спілкуватися, якщо ти є сусід, знайомий, друг, не забувати про ці сім'ї, спілкуватися, щоб вони відчували підтримку і також, щоб дійсно рано чи пізно вони змогли повернутися до своїх домівок і відчути, що ми є велика спільна сім'я, як християнська, так і українська.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за таку важливу розмову.
Щиро дякую всім за увагу, щиро дякую за запрошення і файної всім Пасхи.
Нагадую, говорили ми сьогодні про святкування Великодня в умовах війни, підготовку до сповіді та важливість дотримання посту. Дякую, що були з нами. На все добре.